Bonjour à tous, mes chers amis! Всім привіт, мої любі друзі! З вами Gayane, і ви дивитесь відеоуроки з вивчення французької мови. Нагадую, що ми з вами зараз знаходимося на рівні А2, тобто знімаємо відеоуроки рівня А2, і сьогодні в нас другий урок. Якщо ви раптом не бачили, то посилання на перший урок нашого плейлиста рівня А2 ви знайдете в описі знизу. Ну і, звісно, нагадаю, що також є плейлист для початківців з самого-самого нуля. Ми з вами починали з правил читання і т.д. і т.п. І за 20 уроків ми з вами так охопили рівень А1, початковий рівень. Якщо вас цікавлять уроки початкового рівня, то також ви знайдете посилання в описі на цей список відтворення від уроків з нуля. А сьогодні, як я вже сказала, у нас другий урок рівня А2, де, як я вам вже пообіцяла, ми будемо і далі розбирати тему минулого завершеного часу le passé composé. Минулий завершений час. В минулому уроці, якщо пам'ятаєте, ми з вами говорили про ту частину минулого часу, коли ми відмінюємо дієслова з допоміжним дієсловом avoir. І там ми з вами розглянули основні форми participe passé. Тобто, ви пам'ятаєте, ви вже добре це знаєте, правильно? Сьогодні ми розглянемо, які ж дієслова будуть відмінюватися з допоміжним дієсловом être, що означає бути. Отож, le passé composé avec être, завершений минулий час з дієсловом допоміжним être. Є у нас дві основні ситуації, коли буде з'являтися être у часі le passé composé. Перша ситуація з усіма зворотніми дієсловами. Я нагадую, зворотні дієслова – це ті, що у українській мові закінчуються на ся, одягатися, вмиватися, бачитися, цілуватися. У французькій це les verbes pronominaux, ну тобто, якщо перекласти, займенникові дієслова. Це дуже схоже на українські зворотні, ну майже. Ми з вами, до речі, в курсі А1 про це окремо говорили, і там я окремо давала посилання на дієслова, які не збігаються <laughs> у французькій, українській мові. Але загалом це якось так. Те, що ся, одягатися, вмиватися у французькій мові це les verbes pronominaux, і там є займенник на початку, так? Тобто дієслова se laver – вмиватися, s'habiller – вдягатися, s'embrasser – обійматися чи цілуватися, se parler – розмовлятися. <laughs> Ну, ми кажемо розмовляти один з одним. Ці verbes pronominaux, вони також означають один з одним. Так? Se voir – бачитися, тобто бачити один одного.
Ці дієслова в минулому часі, le passé composé, всі будуть відмінюватися з être, з допоміжним дієсловом être. Давайте подивимось кілька прикладів. Я буду зараз казати фразу в теперішньому часі, потім в минулому і потім в запереченні в минулому. Добре? Je me lave. Я вмиваюсь. Je me suis lavé. Я помився. Je ne me suis pas lavé. Я не помився. Тобто, ви бачите, ми відмінюємо дієслово être, але на початок ми ставимо займенник, потім être і потім participe passé. Je me suis lavé. Tu t'es lavé. Ти вмився. Elle s'est lavée. Вона вмилась. Nous nous sommes lavés. Ми вмились. Vous vous êtes lavés. Ви вмились. Ils se sont lavés. Вони вмились. Ось як це буде виглядати у минулому часі. Дуже чіткі місця в кожного слова. Ви не можете жонглювати словами, тобто треба запам'ятати, що спочатку йде ця частка займенникова, потім дієслово être і потім participe passé. І заперечення в нього теж свої конкретні місця. Подивіться ще раз. Je ne me suis pas lavé. Je ne me suis pas lavé. Я не вмився. Так, може здатися, що, о Боже, так багато слів, що з цим робити, як це запам'ятати. Я вам скажу просто, треба багато разів проговорити це вголос. Якщо ви напишете собі ці фрази, там 10 фраз подібного плану, як я вам зараз даю, і ви 10 разів проговорите «Je ne me suis pas lavé», «On ne s'est pas vu», «Nous ne nous sommes pas promenés», «Ils ne se sont pas embrassés». Тоді, коли ви багато разів в різних швидкостях це проговорите, воно просто вам буде проситися так сказати. <laughs> Тому я вам дуже раджу зараз не панікувати, просто подивитись, так, це виглядає ось саме так, це звучить саме так. Дивно, багато маленьких слів, але треба потрошки до цього звикати і проговорювати вголос. Добре? Другий приклад. Pierre se promène. П'єр прогулюється. Давайте спробуємо сказати «П'єр прогулявся». Pierre s'est promené. П'єр прогулявся. Бачите, все на своїх місцях. Дієслово être перед часткою і потім participe passé. І давайте заперечимо цю фразу. Pierre ne s'est pas promené. П'єр не прогулявся, не погуляв він. Ще один приклад. Вони бачаться часто в теперішньому часі. Ils se voient souvent. Вони бачаться часто. А як сказати, вони побачились вчора? Ils se sont vus hier. Вони побачились вчора. Ils se sont vus hier. Все на своїх місцях. А як сказати, вони не побачились вчора?
Ils ne se sont pas vus hier. Вони не побачились вчора. Ils ne se sont pas vus hier. Все на своїх чітких місцях. Ну і останній приклад. Ти вдягаєшся. Tu t'habilles. Ти вдягнувся. Tu t'es habillé. Tu t'es habillé. Ти вдягнувся. Бачите, être і participe passé. І перед цим стоїть займенник. Tu t'es habillé. А у запереченні ти не вдягнувся. Tu ne t'es pas habillé. Tu ne t'es pas habillé. Ти не вдягнувся. Я сподіваюся, що тут все зрозуміло. Тобто, ще раз, з усіма займенниковими зворотніми, якщо хочете, дієсловами у французькій мові у минулому часі ми будемо їх відмінювати з допоміжним дієсловом être. Не з avoir, а саме з être. Добре? І ви бачите, як це виглядає. У кожного слова, у кожного сегмента своє місце. Ще раз, ви до цього звикнете, якщо будете робити вправи, будете все проговорювати вголос, читати і також, звісно, уважно слухати. Будете звертати на це увагу, і потім воно саме попроситься. Тому не треба переживати. І другий випадок, коли ми можемо і маємо задіювати être у минулому часі le passé composé з дієсловами наступного списка. Будь ласка, подивіться на них. Aller, venir, arriver, partir, entrer, sortir, naître, mourir, monter, descendre, retourner, passer, rester, tomber, devenir, rentrer, revenir, intervenir. О, Господи. Але це все. Чесно, все. Список закінчився. Отож, aller, ви знаєте, це йти кудись, venir – приходити, arriver – приїжджати, partir – від'їжджати, уходити кудись, entrer – заходити, sortir – виходити. Ви бачите таку логіку, це ніби антоніми, і це все як туди-сюди, туди-сюди. Так? З цим розібрались. Далі. Naître, mourir – народжуватись, вмирати. Теж антоніми. Monter, descendre – підніматись та спускатись. Далі, в цьому списку я окремо записала retourner, passer. Retourner, ви знаєте, це синонім, це теж як повертатись. Passer в значенні проходити, тобто теж такий рух ніби. Rester – залишатись. Tomber – падати. Devenir – ставати, тобто в значенні ставати кимось. Я стала сильною, чи він став лікарем, тобто в цьому значенні devenir – ставати.
Ці три дієслова я окремо виділила, бо я не знайшла тут ніяких антонімів і ніякої логіки. Просто запам'ятайте їх. Ну і останні три дієслова теж окремо. Rentrer, revenir, ви знаєте, що це повертатись, також це синонім. Ми з вами, до речі, розмовляли про різницю між цими словами в курсі рівня А1. Сподіваюся, що ви бачили це відео. Отож, rentrer, revenir – повертатись, і intervenir – це втручуватись. Ну, не так часто ми будемо вживати це дієслово, але тим не менш. Отож, ви бачите весь цей список. Ну, я його прописала так. Якщо хочете, можете його запам'ятати якимось іншим чином. В інтернеті дуже багато різних способів. Хтось антонімами запам'ятає, хтось там якісь поеми придумує собі, <laughs> щоб запам'ятати ці дієслова. Але насправді, ну, бачите, тут дуже багато синонімічних та антонімічних слів. Туди-сюди, да, піднятись, спуститись, народитись, вмерти, поїхати, приїхати і т.д. і т.п. Ну, виняток це, можливо, залишатись, падати та ставати кимось. Отож, ви бачите цей список. З цими дієсловами ми також будемо задіювати допоміжне дієслово être. Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте форми participe passé неправильних дієслів. Ми в минулому році окремо про це багато говорили, що ця табличка десь у вас вже є, ви її прописали, ви її 100 разів перечитали. Всі, хто придбає доступ до вправ, до моїх відеоуроків, я вам нагадаю, що до цих відео, які ви зараз дивитесь безкоштовно на YouTube, я розробляю курс вправ на інтерактивній платформі, і ви завжди можете придбати доступ до цього курсу за посиланням внизу. Там я прописую окремо вправи і окремо роблю таблички з усіма винятками, з усіма дієсловами, поясненнями, щоб було зручно навчатись. Там є і інтерактивний вокабуляр, і багато різної інформації. Для тих, хто придбає доступ до вправ, я вам по новій нагадаю форми participe passé і т.д. і т.п. Отож, цей список, він перед вами є. І давайте зараз спробуємо з вами зробити невеличку вправу. Я вам кажу фразу українською, ви перекладайте одразу ж на французьку. Наприклад, перша фраза, я вам допоможу. Я пішов в магазин. Je suis allé au magasin. Я пішов в магазин. Ми бачимо тут дієслово être, тому що aller – йти, відмінюється з être, ви бачите. Je suis allé au magasin. Ну і форми participe passé, оці особливі форми дієслів, ця табличка у вас десь має бути. Je suis allé au magasin. Я пішов в магазин. Далі ви вже самі. Він прийшов до нас. Il est venu chez nous. Він прийшов до нас. Il est venu chez nous. Далі спробуємо зробити заперечення. Чому ти не зайшов до зали?
Pourquoi tu n'es pas entré dans la salle? Pourquoi tu n'es pas entré dans la salle? Чому ти не зайшов до зали? Ми заперечуємо être. Так само, як і з ситуацією з avoir. Ми заперечували avoir. Якщо пам'ятаєте, в минулому уроці ми про це багато говорили. Pourquoi tu n'es pas entré dans la salle? Чому ти не зайшов до зали? Вона вийшла. Elle est sortie. Вона вийшла. Elle est sortie. Ми не приїхали вчасно. Ми не прийшли вчасно. Тут ми будемо вживати з вами on, як займенник ми. Добре? Ми не приїхали вчасно. On n'est pas arrivé à l'heure. On n'est pas arrivé à l'heure. Ми не приїхали вчасно. Знову ж заперечуємо être. Ви знаєте, що on, він відмінюється як третя особа однини, як il, elle, on, це третя особа однини. On n'est pas arrivé à l'heure. Ми не приїхали вчасно. Ви пішли без нас. Vous êtes partis sans nous. Ви пішли без нас. Vous êtes partis sans nous. Питання. Де ти народився? Où est-ce que tu es né? Де ти народився? Où est-ce que tu es né? Далі. Вони не померли. Ils ne sont pas morts. Ils ne sont pas morts. Вони не померли. Заперечення. Ми заперечуємо être, да? Ils ne sont pas morts. Я піднявся на третій поверх. Je suis monté au troisième étage. Я піднявся на третій поверх. Je suis monté au troisième étage. Діти спустились. Les enfants sont descendus. Діти спустились. Les enfants sont descendus. Дієслово descendre, його партисип – це descendu – спуститись. Ви вже повернулись? Vous êtes déjà retourné? Чи vous êtes déjà revenu? Чи vous êtes déjà rentré? Якщо мова йде про те, щоб повернутися додому. Vous êtes déjà rentré, vous êtes déjà retourné, vous êtes déjà revenu. Можете, до речі, зробити і складну інверсію. Êtes-vous déjà rentré? Êtes-vous déjà revenu? Êtes-vous déjà retourné? Ну, обирайте, що хочете. Пам'ятайте, так, у нас було окреме відео про те, як ставити питання у французькій мові. Тут є багато варіантів. Ще трошки залишилось. Я пройшов біля аптеки.
Je suis passé près de la pharmacie. Я пройшов біля аптеки. Je suis passé près de la pharmacie. Наталі залишилась одна. Nathalie est restée toute seule. Nathalie est restée toute seule. Наталі залишилась одна. Ми не впали. Тут давайте зробимо з nous. Ми. Ми не впали. Nous ne sommes pas tombés. Ми не впали. Nous ne sommes pas tombés. Ми не впали. І остання фраза. Я став лікарем. Je suis devenu médecin. Je suis devenu médecin. Я став лікарем. Сподіваюсь, що ви без мене добре виконали цю вправу. Можливо, ставили на паузу, щоб трошки подумати, але впорались. Дуже на це сподіваюсь. Нагадую, що форми participe passé ми з вами вчили у минулому уроці. І там були всі основні форми, винятки дієслів неправильних третьої групи. Якщо не пам'ятаєте, якщо забули, зазирайте в минулий урок. Із запереченням, сподіваюсь, теж все зрозуміло. Ви бачите, що так само, як і в минулому уроці ми з вами розбирали, ми заперечуємо саме це допоміжне дієслово. В даному випадку це допоміжне дієслово être. Oui. Je ne suis pas tombé. Я не впав. Je ne suis pas tombé. Бачите, заперечення. А тепер питання. Хтось побачив, що тут є деякий підступ. Ну, ми ж вивчаємо французьку, тобто тут мають бути десь якісь підступи. Хто помітив? А якщо зараз я підкреслю ці підступи, можливо, це вам допоможе зрозуміти, що тут щось йде трішки не так. Тут є дуже важлива деталь, коли ми відмінюємо дієслова з être у passé composé. Подивіться і давайте разом проговоримо, <laughs> можливо, ви вже здогадались. Коли ми відмінюємо дієслова у часі composé, до речі, не тільки passé composé, з часом ви будете вивчати і інші часи, які будуть будуватися таким же самим чином, як ми зараз вивчаємо. Це знову я вам нагадую, що якщо ми зараз з вами нормально вивчимо цей час, то інші часи автоматично вивчаються так само, форми будуть ті ж самі. Отож, якщо ми відмінюємо з être часи composé, <laughs> тоді ми маємо узгоджувати у роді та числі другу частину, цей participe passé. Тобто, якщо дію виконує жінка, ми маємо, якщо відмінюємо з être, узгоджувати participe passé і додавати літеру «е» наприкінці. Тому я й сказала Nathalie est restée toute seule, і ви бачите у слові restée додаткова «е» наприкінці.
Тому що відмінюємо ми з être, а Наталі у нас жінка. Nathalie est restée toute seule. А у фразі «вони не померли» ils ne sont pas morts, в participe passé mort ми додали s наприкінці, тому що ils – це множина. А якщо б вони не померли, це були б жінки, то що б ми тоді додали? Elles ne sont pas mortes, сказали б ми, тому що ми маємо додати ES наприкінці participe passé. І тоді прийдеться вимовити останню літеру Т. Elles ne sont pas mortes. Вони не померли. А якщо я дівчинка і я кажу, я пішла в магазин, я скажу je suis allée au magasin, і я напишу це ось так. Je suis allée au magasin. Додам «е» наприкінці, тому що я дівчинка. І подивіться ще раз на фразу, яку ми вже з вами читали. Вона вийшла Elle est sortie. І ви бачите, що наприкінці participe passé ми додали «е», тому що це дівчинка. Elle est sortie. А, до речі, з займенниковими зворотніми дієсловами те ж саме і відбувалось, тому що там теж є être, і тому ми теж маємо узгоджувати. Подивіться ще раз на ті приклади, які ми брали. Вони побачились вчора. Ils se sont vus hier. І ви помітили, що у слові vu ми додали s. Помітили ви на початку чи ні? Ну, зараз ви помітили точно і вже розумієте чому. Тому що ми відмінюємо з être, а тут множина ils, вони, і ми маємо додати s як множину до participe passé. Ils se sont vus hier, вони побачились вчора. Ils ne se sont pas vus hier, вони не побачились вчора. Ну, все одно узгоджуємо. Ось який був підступ. Взагалі-то підступів ще буде багато, але якщо вас це якось розрадить, самі французи пишуть безграмотно. Ну, не всі, звісно, але багато французів самі забувають узгоджувати такі речі. Тому для школярів, саме французів, це теж велика проблема. Не ви одні будете страждати, <laughs> бо самим французам важко з цими узгодженнями. Насправді, навіть для рівня B2 та C1 там же проходять навіть інші види узгоджень чи винятки з тих, які ми зараз з вами розбираємо. Тобто, ну, французька граматика, вона така казкова, <laughs> скажімо, щоб не сказати химерна, то просто, ну, я не можу вам про це не сказати, тому що ми з вами будемо читати книжку, ми будемо це бачити, і ви будете це чути ще, і коли подалі будете вивчати французьку, будете стикатися з цими узгодженнями, тому я вам зараз це і пояснюю. Добре? Ще раз, це саме коли ми відмінюємо з être, і ви бачите, ми з être відмінюємо тоді, коли в нас зворотні дієслова, чи les verbes pronominaux, займенникові, так правильніше, і з оцим списком. Ви, сподіваюся, вже запам'ятали його.
І наостанок <laughs> є ще один підступ. <laughs> Подивіться ось на цей список дієслів. Ми з вами його розібрали, ви вже зрозуміли, вони будуть відмінюватися з être. Але я тут пофарбувала, ви бачите, трішечки <laughs> частинку цих дієслів. Просто саме ці дієслова можуть іноді відмінюватись із avoir також. Я, напевно, вам зараз не буду пояснювати, коли, чому, як і навіщо. <laughs> Зараз вам це не потрібно. Зараз ми з вами вивчаємо рівень А2, ну, тобто, поки інформації більш ніж достатньо. Просто я не можу вам про це не сказати, тому що раптом ви десь це побачите. Ну, я знаю, що багато з вас вчиться на курсах, і там можуть про це сказати, і у вас може просто розірватися щось в голові чи в серці. Я цього не хочу, тому просто майте на увазі. Так, ось ці підкреслені дієслова іноді можуть відмінюватися із avoir. Потім колись про це, можливо, поговоримо. А для тих, хто придбав доступ до вправ, я вам там просто залишу таке пояснення. Якщо хочете, почитайте. А якщо не хочете себе, можливо, травмувати, то не почитайте. Ну, але я вам там залишу пояснення. Добре? Ух, здається, все. Стосовно le passé composé минулого завершеного часу, ми з вами основне розібрали. Ви зрозуміли, що цей завершений час минулий будується через допоміжне дієслово avoir чи допоміжне дієслово être плюс participe passé. Participe passé, ви вже знаєте, для першої групи це «е» з паличкою наприкінці, для другої «і», а для неправильних дієслів там свої форми, які, я сподіваюся, якщо ви ще не запам'ятали, ви запам'ятаєте з часом, особливо коли ми з вами зараз будемо читати книжку, там буде багато минулого часу le passé composé. Тобто ви ще на прикладах багато раз побачите. Але зараз, як то кажуть, хто проінформований, той озброєний. Зараз ви вже знаєте, на що чекати. Що ж, а всі ті, хто придбав доступ до вправ, чи хто придбає доступ до вправ, це можна зробити в будь-який момент через мій сайт, посилання вказано внизу. Там ви отримуєте купу вправ для того, щоб запам'ятати, відточити все те, про що ми сьогодні проговорили з вами стосовно дієслова être плюс participe passé в конструкції минулого часу le passé composé. Ну і, як я вже сказала, надалі ми з вами будемо рухатися вперед, читаючи книжку. І на платформі з курсом вправ також будуть виходити допоміжні вправи, інтерактивний вокабуляр, якісь допоміжні пояснення від мене для того, щоб ви закріпляли все те, що я вам пояснюю через відео. Плюс, звісно, у нас там є зворотній зв'язок через Telegram, ми можемо з вами спілкуватися, ви можете ставити мені питання.
Отож, якщо хочете більш комплексно навчатися, то можете купляти доступ до курсу вправ. Посилання, ще раз нагадую, внизу знаходиться. До речі, зазирайте на мій сайт, там мені зробили класний дизайн, і пишіть ваші коментарі. Буду дуже вдячна за вподобайки, якщо будете ділитися цим відео з вашими друзями, якщо відео українською мовою будуть набирати більше переглядів. Мені від цього буде дуже приємно. Окреме дякую за донати всім, хто донатить на підтримку мене та мого каналу, на Приватбанк, Монобанк, BuyMeACoffee, PayPal. Всі посилання вказані внизу в описі. Зазирайте. А на цьому все. Побачимось з вами в наступних відеоуроках. Ми нарешті розпочнемо читання нашої нової книжки. До наступних зустрічей. Merci beaucoup de votre attention. Bon courage, mes chers amis, et à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Au revoir.